Чудовою можливістю наблизитися до Господа, збагнути хоча б краплинку його безмежної любові до людей була хресна дорога, яку молилися парафіяни церкви Благовіщення Пресвятої Діви Марії у селі Креховичі. Очолив молитву духовний настоятель храму отець Микола Гащак. Присутні перенеслися думками у ті давні часи, коли Пилат засудив Ісуса на смерть. Христос добровільно ніс хрест до гори Голгофи. Люди духом прямували за ним, роздумуючи про його терпіння та відчуваючи його біль. Кожна стація – це окремі розважання, роздуми, молитви у різних наміреннях. Поміж стаціями присутні разом з церковним хором виконували великопосні пісні «Страдальна мати», «Під хрест твій стаю» та інші.
Маріє, гляди, чиї то сліди, то сліди твого сина, тут ішла твоя дитина. Маріє, гляди, мати як сина узріла, з болю свого серця мліла, сину, сину, жалісно ридала, землю, землю сльозами скропляла.
Парафіяни роздумували про значення христових терпінь, і їхні серця наповнювалися вдячністю Богові за дар спасіння. Без сумніву можна стверджувати, що кожен від цієї хресної дороги отримав духовну віднову. Адже це прекрасна спонука для всіх присутніх, щоб віднайти через страждання та хресну смерть Ісуса дорогу до свого серця, проаналізувати своє життя, побачити реальний стан своєї душі та приступити до покаяння, щоб гідно зустріти славне Воскресіння Господнє.